Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватись на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ставити вподобайки чи навпаки. Сьогодні розглянемо ми з вами отаку помилку, яка притаманна для цивілізованих людей у боротьбі з дикунами. Так. Ну, ось називається наша сьогоднішня зустріч з вами «Чому московитів не зупиняють немислимі для цивілізованих людей втрати у війні». Вони ніколи їх не зупиняли. Так. Тобто в цивілізованих людей завжди є якась межа, так би мовити. В дикунів цієї межі немає. І ми думаємо внаслідок власної європейської ментальності, яка закладена в українцях генетично, так само, як вона в інших європейських людях закладена, ну і тих країн, які заселені європейцями, наприклад, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, ну і інші держави, де, так би мовити, превалюють, кажучи науково, європейці. Не тільки за кількістю, але і за поширюваною ними ментальністю. Таким чином, треба відкинути оцю, ну, скажімо так, ну, неадекватну, невідповідну думку для нас про те, що московити внаслідок втрат якихось можуть відступити, відійти, покинути, перестати і так далі і тому подібне. Нічого цього не буде. Не буде чого цього. Тоді запитаєте, а який же вихід з цієї ситуації? А вихід єдиний. Це зникнення Московії як держави. Тому що е, на цьому цивілізаційному, я маю на увазі державному рівні, є підтримка оцієї ординської ментальності, неєвропейської московитів, московитів тільки на рівні держави. Тільки держава підтримує. Якщо держава зникає, зникає організаційна е, сутність цієї е, ментальності, тоді вони просто, як кажуть, посипляться. Якщо ж ми будемо думати про те, що ми там, ну, знищили е, тисячу, дві тисячі, хай навіть сто тисяч у день ми знищили московитів, це не призведе до перемоги у цій війні. Тому що, ну, давайте я буду говорити з вами як географ, не як історик, у нас же все-таки більше географічний канал, ніж історичний. Так ось, ну, люди є різних природних зон походження. Так, різних природних зон. Є люди лісу, є люди степу, є люди лісостепу, є люди напівпустелі, є люди пустельні. Ну, вони всі е, генетично адаптовані до даного середовища. Так. І в тому числі і ментально. І навіть коли вони е, ну, потрапляють в якесь інше природне середовище, то їхня ментальність генетична від цього не змінюється. Я хочу навести вам такі приклади, які чомусь не наводять історики. Ну, давайте географи, хай географ наведе про те, що як в середні віки перехід людей з однієї природної зони в іншу призводив до божевілля масового. Ну, наприклад, вікінгів. От коли вони із своїх північних країв та потрапляли десь на південь, вони ж дійшли аж до Північної Африки, так, до Середземномор'я, що вони витворяли там, і, і Париж спалювали, і рубали, і вбивали всіх підряд, незважаючи ні на що, ні на які втрати і так далі, і тому подібне. Отже, ми повинні розуміти про те, що ми, українці, маємо лі... унікальне в світі лісостепове походження. Так, лісостепове. Це унікальне. Того лісостепу у світі, він взагалі в Західну Європу повністю виклинюється. І далі на схід він теж виклинюється і перетворюється на степ. Отже, унікальність нашої нації, якщо дивитися з точки зору її походження, виникнення, формування в певних природних умовах, що Визначає генетику нації у своїй масі, то, ну, знову ж таки, я кажу вам абсолютно унікальні речі, які ніде, ні, ніде не називалися, не писалися і не проголошувалися. Але ж це просто факт, на який чомусь ніхто не звертає уваги, що українці унікальна нація у світі, єдина нація в світі, яка сформувалася в лісостеповій природній зоні. Внаслідок цього у нас існує така універсальна генетика і універсальна ментальність. Ми не чужі ні для лісу, ні чужі ні для степу. І так, і ми е, абсолютно чітко можемо бути адаптовані до різних е, природних зон. Ну, а московити, андрофаги, їх же ж недаремно <laughs> описував Геродот, яка е, людей залісся, людей лісу, людей, які е, ну, е, формувалися у певних специфічних природних умовах, які наклали на них відбиток оцей увесь. І ми тепер повинні і глибини відкривати для того, щоб розуміти сутність і свою, і їхню сутність, а не міряти їх своїми мірками. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, ну, для того, щоб ми постигли себе, зрозуміли себе, відчули себе, хто ми такі. І, звичайно, нашої перемоги над цією дикою ордою, а для цього повинно бути в нас глибинне розуміння, з ким ми маємо справу, якого у нас донині ще немає.